Жорна, або іншими словами, домашній млин свого часу був у кожній сільській хаті. Ось сюди всередину насипали зерно, опісля не зовсім легким рухом перетворювали його в борошно. Тут, в Свалявському районному історичному музеї, такі експонати оживають.
Ось це є поперечна нитка. Далі друга педаль. Ниточки всі верхні пішли на низ, всі нижні піднялися наверх. І ось таким чином поткалося.
Цей ткацький станок, як і кожен експонат в історичному музеї, в руках пані Марії наче оживає. Не тільки дізнатися історію предмету, а й спробувати його в дії, пропонує відвідувачам працівниця Свалявського скансену.
Для малих це ми в більшості робимо екскурсію по казках. У нас дуже багато експонатів, які згадуються в тих чи інших казках. Я їх не тільки показую, розказую, як вони працюють. Для дорослих у нас іде як невеличкий майстер-клас. Я показую повністю, як експонати працюють.
За 15 років існування в музеї зібрано до 1000 експонатів, 640 з них – оригінальні. Та через мізерну площу виставкових кімнат щосезону доводиться робити так звану переекспозицію, в якій задіяно максимум 300 предметів. Проте деякі речі символічно незмінні.
Наприклад, кукурудзосажалка. Ну що, здається, нічого такого складного, нічого такого особливого. Але вона досить цікава. От сюди засипається зерно, сюди воно отак от забирається, паде вниз, ногою заштовхується в землю. Не треба ямку копати, не треба її потім загортати.
Наразі в музеї повноцінно функціонують два зали – історичний та етнографічний. Народний одяг, дерев'яне й гумове взуття, знаряддя праці та предмети рукоділля сповна відтворюють життя Свалявщини кінця 19-го, початку 20-го століття. Архівні видання і світлини розкривають освітньо-культурні процеси цього періоду.
Найперше тут у нас була от постіль, там у нас ще є шафа, вона зараз в експозиції не задіяна, стіл, скриня, оце з чого ми починали.
Більшість експонатів музею датовані переважно початком ХХ століття. У виставкові зали предмети потрапили в якості подарунків. Поповнюється фонд музею і донині.